Зараз там же ж підтягують сили з Червоного моря і Середземного, всі, всі їдуть на цей, на Ізраїль допомагати, Йорданія буде допомагати, будуть там інші допомагати, але знову ж таки Хезбола буде атакувати, Іран буде атакувати. Вони бачать, що йде підготовка ракет, переміщаються просто фізично боєголовки. Розвідка це все докладає. Геймченджером буде, якщо до кінця року в Ірана з'явиться, а такі дані є. От я, наприклад, знаю їх від деяких німецьких і французьких політиків. Ірана до кінця року може бути атомна бомба. Тоді все міняється. Тоді і Туреччині міняється, і Ізраїлю міняється, і багатьом іншим. Е- Ізра... Ізраїль може бути першою жертвою цього всього. І от тут дуже важливо розуміти, що Іран буде вести себе в десятки разів агресивніше. І для нас це буде дуже погана історія, бо їхній конфлікт ще більше відтягне інтерес медійний, фінансовий і військовий туди. Ну, бо, наприклад, американські, я їх питав, говорю, чого ви так них підтримуєте, а не нас? А каже, розумієш, каже, ну от в Ізраїль їздили, воно міняло їхнє життя. Це історія, якщо ви зараз лобіюєте там посилено два роки, то вони це почали ще з шістдесятих, сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності, двохтисячні, десяті, двадцяті. Ну, от. Говорить, розумієш, скільки вони вкладали? Говорить, виросли цілі покоління сенаторів, які дітям передавали мандат і путівку в Ізраїль. Каже, у вас же цього немає. Типу, і тому, тому така історія. І це відтягне, а потім, не дай Бог, ще буде Тайвань. І все. Типу, на трьох вони розмиваються. Ядерна зброя Ірана – це відповідальність Росії, яка більш за все передала технології, просто це ще не публічно. Коли стане публічно? Коли буде бомба? І от її наявність продемонструє, що все. А Іран в грі по повній, дуже агресивний, задраконяний, тому що, ну, <laughs> знову ж таки, Ізраїль теж грає так, достатньо резво і, і президента, і на інаугурацію там лідера Хамаса. Типу, воно красиво з точки зору внутрішньонаціоналістичних налаштувань в країні для Бібі рейтинги чікс. Но роздраконить цього тігра, зрозуміло, що поки без ядерної великої бомби, типу, ну, це виглядає прикольно. Але якщо міняється розклад на карті, там територія ж не дуже велика. Розмова йде в обох випадках про тактичну ядерну зброю. А якщо про тактичну, тоді питання кількості. Скільки вас, скільки в нас. Друге, яка у вас територія, яка в нас територія. Бо задача, хто виживе, хто останеться з флагом і об'явить, що виграв. Да? Ну, в Ізраїлі є боєголовки, носії більш за все літаки. Там, по-моєму, я вже не пам'ятаю, як ця пустиня називається, по-моєму, там короля чи царя Давіда. І там є велика закопаний погріб, паркомісто, значить, для цих літаків, в яких є ці ядерні боєголовки. Ну, начебто, зі слів там знаючих ізраїльських інсайдерів, що це, типу, перекуплена південноафриканська програма. Південна Африка свого часу, як і Бразилія, відмовлялась від ядерних розробок, вони були, були близькі до завершення. Ізраїль допрацював, зробив ракети, і носієм цих ракет є файтер-джети еф шістнадцять, ну, можливо, вони вже їх обновили, можливо, там тридцять п'ять стоять, не знаю. От, а для нас це нестабільність тільки означає. Ми бачимо, ми віддали свою зброю, і тут дивимося, всі, а всі її здобувають. І Іран здобував зброю. Чому з Росією почав торгувати, чому шахеди, чому все. Дайте технологію зробити. Вони збагачували уран, але ж це не, не головне. Треба були інженери, треба були там розробки, треба були технології. Росія їм це дала. І вони зараз зроблять, ну, наприклад, якщо в Ізраїлі там п'ятдесят, а ті зроблять п'ятсот. Ну, все, типу, давай починати по новій. Ну, от, тому в даному випадку це ризик і це зміна геополітична в регіоні. Регіон важливий. Всі кабеля, інтернет, які проложені, а тепер уявимо, що вони перерізаються. Скільки частин світу без комунікації. Друге – нафта перерізається. Третє – мігрантський потік на Європу. Знову, типу. Тому це одна з точок зборки світу.